Виставляємо шпіндель для токарного верстату. У нас є скалка, вона була поставлена разом із шпінделем, тобто це завод-виробник шпінделя. Ми замовили в нього цю скалку, вона з досить високою точністю. Там різні показники, але саме головне — це биття циліндричної частини відносно конусної, співвісність. І після установки на шпіндель є показники, які повинні забезпечувати певну точність. В даному випадку ми робимо виставляння шпінделя, тільки поворот кут змінюємо. Для цього нам необхідно зміщувати шпіндель і знаходити показники, які будуть максимальні по точності, які нас будуть задовольняти. Нахил в цій площині відносно осі Z забезпечується точністю виготовлення цього кронштейна, і відповідно у нас закладні під шпіндель були оброблені разом з системою лінійних направляючих. Ця колона була пошліфована, і вже таким чином ми підганяли колоною цю паралельність. І вона у нас вже забезпечується для плотності контакту, там не може бути ніяких пластин, вимощувань, тобто повний контакт повинен бути. І вже точність, тобто цим кронштейном ми компенсували цю точність. І єдине, що нам виставляння і проконтролювати, це треба цей нахил і цей просто проконтролювати вже коли ми дійшли до необхідних показників. Зараз на довжині 300 мм при переміщенні нашого супорта ми бачимо, що індикатор майже не зміщується. Ну, звісно, що при зворотньому руху є якийсь натяг самої ніжки індикатора. Ну, переміщення не більше одної сотки. Така точність нас задовільняє, тому що це досить велика довжина, є багато факторів, які впливають на заміри, але ми бачимо, що показники не більше одної сотки. Це з врахуванням того, що це верстат без задньої бабки і, звісно, виготовлення таких деталей на цьому верстаті не буде, так як основна зона обробки це буде десь 100 мм від шпінделя. Але ми бачимо, що на відстані 300 досить високі показники.
Тобто висока точність, низькі показники відхилення до 1 сотки. І зараз ми зробимо такі ж заміри, змінивши положення індикатора, і прокатаємося по верхній частині. Так, ну і тепер ми змінили в іншій площині заміри і міряємо, провіряємо, наскільки ми підігнали паралельність кронштейну до переміщення по осі Z. Тут на максимальному вильоті у нас теж показник не більше 1 сотки. Таким чином було виставлено шпіндель за допомогою цієї скалки, яка йде в комплекті. Без неї виставляти шпіндель нереально. Контроль вже буде по деталі, коли буде виготовлено, ну, зібраний повністю станок, але тут така особливість, верстат, модифікація без задньої бабки. Відповідно, ми не зможемо проточити таку довжину велику без задньої бабки, без підтримки. Тому виставляння по скалки, воно є еталонним. При складанні нового верстата нереально виставити шпіндель без використання цієї скалки. Продовжуємо складання верстату. В подальшому будуть наступні цікаві відео. Тому підписуйтесь на каналі і ставте коментарі і вподобайки.